Сім'ю евакуація затронула вже в серпні 23-го року, коли пішли численні обстріли і неможливо було знаходитися далі в Куп'янську. Тому тема дуже болюча, болюча через те, що ти залишаєш рідну домівку, коли ти живеш в Куп'янську, все в тебе є. Ну, чесно, ні в чому нічого не потребували. І тут така ситуація, прийшли до нас сусіди радісно, привітали, ну і мусили виїжджати. Ну, це спочатку була дружина разом з двома дітьми. Їхати куди? Їхати в невідомість. Так, міська адміністрація, КГЦ, волонтери, Харківська обласна адміністрація, всі запевняли, що все буде добре, все, ну, покладайтесь на нас, ми евакуюємо. Але чесно, ну, коли ти відпускаєш, обов'язкова евакуація з сімей з дітьми, жінку з двома дітьми, відпускаєш, ну, невідомість і їдеш. Але насправді дійсно все було на вищому розряді. Спочатку їх привезли на перевалочний транзитний пункт, там їх розмістили, там все було на вищому рівні. Чому? Тому одразу зустріли психологи, спитали медики, чи потрібно, потребували медичну допомогу. Ну, дякувати Богу, що ми всі живі, дістались до Харкова, нас евакуювали. Завдяки, от, кажу, волонтери, міська адміністрація, це нас вивезли на броньованій автівці. Потім з того транзитного пункту перемістили нас до гуртожитку, де ми зараз і проживаємо безкоштовно, ну, безкоштовне проживання і повністю базові потреби всі закриті. Це і супровід завдяки адміністрації гуманітарної допомоги. На регулярній основі у нас відкритий центр підтримки куп'янчан, де ми зараз знаходимося. Постійно є тут І допомога і гуманітарна, і психологічна, і медичний супровід. Ну, зараз медичний трохи перемістились. У нас залишились наші, що найголовніше, а це сімейні лікарі залишились, ті, які були у нас, ну, але вони зараз працюють в більш кращих і спокійних умовах, і ми можемо відвідувати наші заклади охорони здоров'я без черг.
Выехали мы в октябре месяце 23 года. Сидели, можно сказать, до последнего, пока возможность была сидеть. У нас поселок городского типа, Ковшаровка называется, большой поселок. Вот, но в этом поселке, ну как, существовать невозможно было. Воды не было, газа не было, света не было. Начались холода, а трое детей вот со мной. Старшенький поступил, уже был студентом на то время, поэтому надо было спасать детей. Вот, и поэтому мы за сумочки и текать оттуда. Вот так вот.
А чому саме Харків? Чому там не захід України, не за кордон?
Чему Харьков? Потому что рядом все-таки родное место. Вот Куп'янск недалеко. Вот и сейчас там ничего живого не осталось, а хочется домой. Хочется домой и очень сильно хочется домой. Поэтому выбрали Харьков. Да и девчата старшенькие, вот, которым в то время было по 14, сейчас им уже, слава богу, по 17, невесты. Не хотели далеко ехать. Возможность была такая уехать подальше куда-то, там, где поспокойней, но мы выбрали Харьков.
Мені теж жалко все те, що там залишилося, а тут все заново. І так, як кажете, за рубіж поїхати, знову все спочатку. А я вже не в тому віці, щоб, ну як, я боюсь, по-перше, боюсь за дитину. Тому що і тут страшно, і туди виїжджати <laughs> теж в чужу країну, чужі закони, все чуже, все спочатку, та ж мова, теж спілкування, йому спілкування потрібно.
Ми хотіли різних зробити.
Папа, ну діти, одна в школі.
Зараз у нас зареєстровано вже більше 9 тисяч людей з Куп'янської громади. Це родини з дітьми, люди похилого віку, особи з інвалідністю, ну, тобто всі люди, які евакуювалися з Куп'янської громади. У нас надаються продуктові набори, гуманітарна допомога – це від благодійного фонду «Джем». Надаються послуги у нас ЦНАПом. Є у нас фахівець супроводу ветеранів. Також у нас є медики, тут у нас сидять, приходять. Служба у справах дітей, ну, тобто з дітками. Тоді юристи до нас приходять, надають безкоштовну допомогу. Центр зайнятості, архітектура містобудування. Зараз це дуже така актуальна тема по відновленню по пошкодженим майну, там, виплатам таке. Далі. Благодійні фонди теж нам допомагають, матраси Червоний Хрест видає. Ну, тобто збираємо потреби людей і намагаємось їх покрити всі. Спочатку ми людину реєструємо у нас в хабі, тоді видається продуктовий набір, ми пишемо потреби людини, що вона потребує. Подушка, ковдра, там, одіяло, таке все-все. І тоді, коли благодійні фонди нам це приносять, привозять, ми телефонуємо людині і запрошуємо на отримання. Продуктові набори у нас видаються один раз на 2 місяці, це на постійній основі. І ну, так можна психологічну допомогу зараз тут отримати. Є у нас люди. Тобто точно так ми розмовляємо з людьми, ми там заспокоюємо, там, кожен приходить зі своєю проблемою, намагаємось всім допомогти.
Ті, хто виїжджають, кажуть, ну, жесть, жесть, що там твориться.
Не виїжджають люди, тому що
Тому що майно. Тому що там залишається їх.
одна причина.
Так. Тому що у них залишається майно. Тому що, знаєте, от, а коли там, ну, то також спілкувалися з іншими знайомими, та куди нас поселять? Я говорю, та отак, як нас поселять в гуртожиток. Говорю, будете жити в гуртожитку і все у вас буде. Але у вас буде збережене життя і здоров'я ваших дітей, яких ви будете бачити. Не каліченими або якимись там, що ви потім будете за голову хапатися, а жити і тут намагатись працювати, дітей до школи віддати, щоб вони спілкувалися однолітками, а на онлайн виходили, навчались, і потім у них було життя. А коли ви там залишаєтесь, у вас життя не буде.